Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму про нас. Учися, мій синку, відмінником будь, люби і поля, і діброви, і де б ти не був, і ким не забудь своєї вкраїнської мови. Володимир Сосюра, як я обіцяв в передніх передачах, сьогодні поговоримо саме про Володимира Сосюру. Так ніхто не кохав, через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. Тепер хіба що жінки пишуть про любов отак безумовно, чоловіки катастрофічно порозумнішали, утім, колись їм розум не заважав. Академік Глушков, батько української кібернетики, вірші Сосюри читати міг на пам'ять годинами. У роду матері Володимира Сосюри були українці, євреї, серби, а її дівоче прізвище угорське Антоніна Локотош. Вона робітниця патронного заводу, замолоду в місті Луганську, здобула перший приз на міському балу серед дворянських доньок. Предки батька нібито з французів на прізвище Де Сосюр. Дід так і підписувався. По лінії батька й матері в роду було чимало бурхливих характерів. «Я дитя першої любові», – писав згодом поет. Природа наділила його дивним сприйняттям світу. Малим боявся кавунів, вони здавалися йому сплячими звірами. Рано, ще до школи, відчув магію любові, солодке і страшне захоплення. Закохувався часто. Батько шукав роботу, і сім'я постійно змінювала житло. Усі любові мої і в різних селах ніколи не закінчувалися, не росли разом зі мною, бо ми переїжджали з села до села, згадував Володимир Сосюра потому. Здається, любов так і не виросла разом з ним, назавжди лишилася відчуттям по-дитячому гострим. Дитя Донбасу, він отримав ранній сексуальний досвід, однак зберіг здатність наївно закохуватися. Родина жила бідно, батьки талановиті, але не практичні. Їх в одній кімнаті проживало восьмеро дітей і двоє батьків. Мати якось взялася торгувати гарними японськими віялами і мало не розорилася, бо кому вони були потрібні в шахтарських селищах. У цьому Володька був схожий на матір. У вбогому, а то й страшному житті його вражала лише краса, дівоча і будь-яка. Коли на Донбас вісімнадцятого року прийшли німці, він поміж тисячі облич не помітив нікого, крім гарного юного офіцера. Першого вірша Володимир Сосюра написав у чотирнадцять років. Він одружився з Вірою Берзіною, колишнім політруком Червоного ескадрону. Саме їй присвятив оте знамените «Так ніхто не кохав». Сосюра був трохи містиком. Перше побачення Вірі призначив на цвинтарі. Коли вони цілувалися, поруч гробарі почали копати могилу. І любов таки вмерла. Через кілька літ у нього з'явилася інша жінка, поетеса Олена Журлива. Далі сталося те, що пояснити важко. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому року Марія написала листа тодішньому голові Спілки письменників України Олександрові Корнійчуку. Той лист – суміш спокуси. Я вас люблю до розпачу. Зізналася, що завербована в сорок першому році і змушена по службі бувати на явочних квартирах, а люди думають про неї бозна що. І вона просить Корнійчука якось розвіяти ці плітки. Можливо, жінка просто не витримала. Чим міг допомогти Корнійчук? Він відніс листа куди слід. Марію заарештували і засудили на десять років за розголошення державної таємниці. І з Сосюрою вона розлучилася ще до арешту. Доки Марія сиділа в таборах, поета цькували за вірші «Любіть Україну». Перед тим Сосюрі дали сталінську премію за книгу, в якій той вірш також був. Це не найкращий його твір. Майже Агітаційний: усі народи-брати повинні любити Україну, що постраждала від війни, але владі знадобився привід проти націоналізму. А щоб до всіх дійшло, обрали поета відомого всім. Критика його вірша на шостому пленумі Спілки письменників України тривала чотири дні підряд. Потім вірш довго лаяли в трудових колективах, навіть у тих, в яких тоді трудилася Марія. Через рік по смерті Сталіна вона повернулася. Казали, що з вокзалу додому Сосюра нібито ніс її на руках. Згодом вони знову офіційно одружилися. Й останні десять літ їхнього життя були мирними та щасливими. Мали онуків Світозара й Орисю. Марія пережила Володимира на тридцять літ, померла в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Невелика довідка. В тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, шостого січня, народився е, Сосюра на станції Дебальцеве на Донеччині в родині бідного службовця. Мав семеро молодших братів і сестру. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році вступив до гайдамацького полку. В двадцять другому році одружився з Вірою Березіною. Мали синів Олега та Миколу. В тисяча дев'ятсот тридцять першому році одружився з Марією Даниловою. Наступного року народився син Володимир. Тривалий час працював головним редактором на кіностудії імені Олександра Довженка. тридцять четвертого року весна, спроба самогубства, потрапив до психлікарні. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому, четвертого березня, Марії дали десять років таборів, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому влітку почалися цькування за вірші «Любіть Україну». тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого вдруге одруження з Марією, а в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, восьмого січня, помер після другого інфаркту, похоронений на Байковому цвинтарі у Києві. Володимир Сосюра залишив велику спадщину, понад сорок збірок поезій, епічних віршованих полотен, роман «Третя рота». Послухайте вірш «Любіть Україну». Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових, вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, як гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з неї. А в ці дні народилися Улас Самчук, видатний український письменник. Навчався у Кременецькій гімназії, Брацлавському нині Вроцлав університеті, Українському вищому університеті в Празі. Найвидатніший твір – трилогія «Волинь». Дитячі та юнацькі роки пройшли в селі Тилівка на Шумщині, а народився на Рівненщині. Василь Барвінський – український композитор, педагог, піаніст, музикознавець. Гри на фортепіано навчався у Мікулі у Львові, закінчив Празьку консерваторію, був професором і директором Вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка, опісля професором і директором Львівської консерваторії імені Миколи Лисенка, доктор мистецтвознавства, народився в Тернополі.
Михайло Куземський, український церковний і політичний діяч. Закінчив Бережанську гімназію і Львівський університет, факультет богослов'я. Був священником у Заліщиках. Згодом займав різні пости в управлінні Львівської греко-католицької архієпархії. Після смерті Левицького був митрополитом, а також депутатом Галицького краєвого сейму. Народився в селі Шибалин на Бережанщині. Володимир Дячун, український поет, закінчив Тернопільський філіал Львівського політехнічного інституту, нині університет імені Івана Пулюя. Працював в Росії, був інженером виробничого об'єднання «Ватра». Народився в селі Лозова Тернопільського району. Іван Вишневський, український футболіст, був у складі команди Вищої ліги Дніпро у місті Дніпрі, чемпіон Ес Ес Ер у складі цього клубу, зіграв ряд матчів за збірну Ес Ес Ер. У її складі срібний призер першості Європи. Грав за збірну Туреччини, народився в Башкірії на Уралі. Звідти була його мама Катерина. Маленьким разом і з батьками переїхав у село Миролюбівка Тернопільського району, звідки родом був його батько Євген. Тут пройшли дитячі і юнацькі роки Івана Вишневського. В енциклопедії допущена помилка про його народження в селі Лучка. В Лучці він закінчив восьмирічну школу, а початкову освіту здобув в Миролюбівці, де на фасаді школи встановлено меморіальну дошку. Богдан Левків, громадський діяч, екс-голова міста Тернополя, закінчив Хмельницький технологічний інститут побутового обслуговування, народився в селі Кутківці, нині в складі Тернополя. Петро Рощинський, український лікар, громадський діяч, закінчив Московський університет, медичний факультет, був лікарем армії У Ен Ер, працював у західноукраїнських містах, зокрема місті Кременці, за активну участь був ув'язнений, діяч українського національного руху під час окупації був розстріляний німцями, народився в місті Глухові на Сумщині. Мелітон Бучинський, український фольклорист, етнограф, діалектолог, громадський діяч, закінчив Віденський університет, зібрав багатющий фольклорний матеріал на Станіславщині, дружив з Михайлом Драгомановим, народився в селі Криве на Скалатщині.
Віталій Байрак, український церковний діяч, священник, арештований органами ен ка ве ес в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Помер після сильного побиття в Дрогобицькій в'язниці. Беатифікований в дві тисячі першому році. Народився в селі Сманьківці Чортківського району. Віктор Ющенко, екс-президент України, четвертий по рахунку, екс-прем'єр-міністр України, голова Національного банку України, теж екс і екс-депутат Верховної Ради України. Закінчив Тернопільський державний економічний інститут, нині Західноукраїнський університет. Народився в селі Хорунжівка на Сумщині. Марія Назар, українська письменниця, літературознавець, член Національної спілки письменників України, закінчила Кам'янець-Подільський педагогічний інститут. Народилася в селі Доброводи на Збаражчині. Ігор Бортник, український художник, живописець, навчався в Київському державному художньому інституті, працював в Тернопільському художньо-виробничому комбінаті, був членом спілки художників України. Роботи Бортника зберігаються в обласних краєзнавчому та художньому музеях, а також у музеях Почаєва, Яремчі і в приватних колекціях в Італії. Народився на Львівщині. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень, що розпочнеться дванадцятого лютого, буде проходити на зростаючому місяці. тринадцяте і п'ятнадцяте лютого дні вдалі, шістнадцятого лютого день напружений. Всі інші середні. А в ці дні набирає своєї космічної сили за юпітеріанським сонячно-місячним календарем рік зеленого дерев'яного дракона. Куратором року буде планета Юпітер. Сторона горизонту схід, пора року весна, рослина пшениця, смак кислий. Число вісім найщасливіше вважається на сході. Надто чутливою впродовж року буде селезінка. Вирішальні події року будуть відбуватися в основному весною і в східних частинах держав, областей. Дракон – міфічна істота, яка володіє величезною силою є втіленням чоловічої енергії янь. Наймогутніший знак, що символізує владу, силу та енергію дракон, учитель, володар землі, її дух, земледух, так наші предки колись називали восьмий знак зодіаку Скорпіон, охоронець скарбів. А скарби, які він охороняє, це золото мудрості, пізнання, втілення природних сил. Хто знає, той панує. Символом міста Кракова є дракон, по-польськи смок, а символом королівства Бутан теж є дракон. Згідно східної мудрості, дракон і змія в нашому організмі відповідають кишківнику, в якому зберігається імунітет людини. Овен. Тиждень сприятливий для накопичення інформації, аналітики процесів, що відбуваються, але до конкретних проєктів поки приступати зарано, оскільки великий ризик застопоритися на якісь деталі. Телець. Сприятливий період практично у всіх життєвих сферах. Задавайте робочий ритм на весь тиждень. Будьте обережні у діловому та особистому спілкуванні. Важливо провести цей час якнайспокійніше, щоб не провокувати конфліктні ситуації. Тоді на вас чекатиме фінансовий успіх і визнання заслуг. Близнята. Тиждень обіцяє бонуси та приємні несподіванки. Не нехтуйте можливістю спробувати щось нове. Плануйте справи, які потребують нестандартного підходу. Прекрасний час для старанної праці та підвищення професіоналізму. Рак. Якщо ви давно планували отримати компетентну консультацію з найбільш бентежливих тем, використовуйте цей тиждень. Може прийти розуміння, як вирішити проблему. Також тиждень сприятливий для роботи з інформацією, відвідування та проведення лекцій чи семінарів. Лев. Ви відчуєте вплив обставин і додаткових факторів навіть у тих справах, які, здавало б, доведені до логічного завершення, проте моральну підтримку від партнерів ви отримаєте. Можливі зустрічі з людьми з минулого або ж у невідповідний момент піднімуться невирішені давні питання. Діва. Тиждень сприятливий для ведення будь-яких справ. Важливо якнайшвидше мобілізувати сили та припинити шукати відмови. Виявляйте ініціативу у роботі, у любовній сфері. Обставини сприяють розкриттю творчих здібностей. Терези. Використовуйте будь-яку ситуацію та будь-який момент, щоб про себе заявити, показати свої роботи світу. Внутрішнього резерву має вистачити для активних дій. Найімовірніше, складні завдання стануть трохи простішими. Приготуйтеся спостерігати неадекватну поведінку оточення. Скорпіон. У першій половині тижня можливі скасування подій, затримки та запізнення. Дуже емоційний тиждень. Обставини породжують агресію та непередбачувані результати. Опануйте себе і не робіть різких рухів. Стрілець. Укладайте угоди. Вирушайте у ділові відрядження. Навчайтесь. За умови правильного підходу до справ все складеться вдало. Плануйте складні завдання, які раніше відкладали. Гарний час для того, щоб зробити своє хобі джерелом прибутку. Козоріг. Несподівана поява людини з минулого може спричинити порушення планів, появу внутрішніх суперечностей. Намагайтеся якомога спокійніше реагувати на події, що відбуваються. Тиждень мине успішно, якщо дотримуватися розпорядку і методично займатися найважливішими справами. Водолій. Чудовий час для поїздок, подорожей, зміни місця проживання, а також спілкування та пошуку нових знайомств. Якщо справа стосується кохання чи великих грошей, не варто піддаватися емоціям. У будь-якій справі знадобиться впевненість у собі та гарний настрій. Риби. Настав час переходити від слів до дій і показати чудовий приклад, чим ви потужно вплинете на оточення. У вільний від роботи та бізнесу час корисно влаштувати собі відпочинок, організувати романтичну зустріч. І насамкінець, дев'ятого лютого Міжнародний день стоматолога, десятого лютого Китайський Новий рік, Чуньцзе, що означає свято весни, яке гучно відзначається вже більш як дві тисячі років. тринадцятого лютого Всесвітній день радіо, а чотирнадцятого – День всіх закоханих. Наші предки святкували колись таке свято на День Купала.